У цьому відео ми презентуємо чотирнадцять прекрасних фактів про Україну. Готовий? Тоді поїхали! Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження після російської. З точки зору лексики, найближчими до української мови є білоруська і польська мови. Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є літера П. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів. Тоді ж як найрідше вживаною літерою українського алфавіту є Ф. В українській мові слова, які починаються з цієї літери, в більшості випадків запозичені з інших мов. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати восьми метрів, а її звуки чутні більш ніж за десять кілометрів. На території України зосереджено одна четверта всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість врожаю і дуже цінні. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Спочатку він проектувався для транспортування космічних кораблів. Наразі «Мрія» виконує комерційні вантажні перевезення. У дві тисячі першому році літак «Мрія», взявши на борт вантаж у двісті п'ятдесят три тонни, за один політ встановив сто двадцять чотири рекорди. Перший рамковий вулик винайдено в Україні у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце в трійці світових лідерів із виробництва меду. Випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду в кілька разів, Україна є одночасно першою в світі з виробництва меду на душу населення. Найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві. Це Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували однією з перших у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як «Carol of the Bells» або «Ring Christmas Bells». Зазвичай на YouTube різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Одна з найбільших пустель Європи знаходиться саме в Україні – Олешківська. Олешківські піски складаються із безмежних барханів. Висотою вони близько п'яти метрів з негустою рослинністю. Знаходяться ці піски біля міста Олешки, за тридцять кілометрів на схід від міста Херсон.
Географічний центр Європи знаходиться в Україні, біля містечка Рахів в оточенні мальовничих Карпат. Пам'ятники відомому українському поетові Тарасу Шевченку встановлені в тисячах двохстах місцях по всьому світові. Найбільш довга печера в Україні носить назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів і протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Це найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю. Газову лампу винайшли в Україні. Бориславські аптекарі Ян Зек та Ігнатій Лукасевич у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році зробили всесвітньо відомий винахід. Тобі відомі інші цікаві факти про Україну? Обов'язково напиши нам їх у коментарі, а ще підпишись і натисни дзвоник для того, щоб не пропустити наступні відео. Бажаємо тобі гарного дня і люби свою батьківщину. Нехай щастить!